Доброго дня, отець Василь, допоможіть нам, будь ласка, в мене сил немає. Підкажіть, будь ласка, молитву, щоб чоловік не пив горілки. Не буде, перестане пити горілку, почне пити коньяк. Розумієте? Потім шукай другу молитву для коньяку, так? А потім лише коньяк буде пити віскі. Ну, то так недобре. Треба якусь загальну молитву, не? Діти мої, якби була молитва, щоб не пив, знаєте, я, я думаю собі, що кожен би собі ту молитву вдома в хаті <laughs> при вході надрукував і тако причепив і молився. Не молитва зупинить вашого чоловіка, а його свідомість, поки до нього не дійде. Скажіть йому, що вам стидно мати такого чоловіка. Нехай діти скажуть, що вони стидаються тата, особливо коли він п'яний. Так нормальний, а як п'яний, то я тебе сі встидаю. І все. Молитву будете потім молити молитву подяки. Бо коли ми просимо молитву, щоб Бог когось змінив, <laughs> я вам скажу, ніколи Бог нікого міняти не буде. Не буде. Ми можемо просити у Бога сили, яку Він має дати мені. Я за себе можу просити, щоб дав мені сили змінити те, що я можу змінити. Щоб дав мені терпеливості, щоб я змирився з тим, що я не можу змінити. Але ніякому разі не за іншу людину. Ви кажете, ну а молитися за дітей. Так, молимося за дітей, щоб вони залишалися в межах Божої, Божого бачення. А я ж молюся, щоб мої діти добре вчилися. Так, за просвітлення розуму. Бо якщо ви думаєте, що ви молитеся, щоб дитина добре вчилася, а воно сидить, нічого не робить, і вчителька така, <clears throat> так, два маю класти. Ангел каже, ні, постав йому п'ять. І вчителька така закрила очі, нічого не бачить, і кладе йому п'ять. Ви так розумієте дію молитви, щоб ваша дитина добре вчилася? Це ж не є затуманення розуму, щоб вчителька поставила добру оцінку, правильно? Це є просвітлення розуму, щоб дитина хотіла вчитися, щоб вона полюбила науку і вчилася.
Не сприймайте Бога як якогось, знаєте, джина, як якогось шамана, що ти сказав, задачу поставив, він тобі там раз і все зробив. Бог то є Бог, а людина то є людина. Ми є творіння Боже, Бог нас сотворив. І ми користуємося розумом, який створений ми на образ і подобу Божу. Ми маємо розум і маємо вільну волю. І іменно в цей спосіб ми маємо можливість міняти цей світ. Тому якщо хтось п'є горівку чи щось інше, не думайте, що є така молитва, що він лишить пити горівку. Ні, не лишить. Це мусить бути стан, до якого дійде той чоловік чи жінка. Вона навіть зрозуміє, що далі вже дороги нема. І треба щось робити з тим алкоголем, бо тому що далі смерть, або ще щось там. Або розвалиться сім'я, або все там, все пропаде. І тоді або здоров'я, щось мусить бути. Але є речі, які ще скорше можуть це все попередити. Коли ще здоров'я не знищене, коли сім'я не розвалилася. Це коли жінка каже: слухай, як ти п'яний, мені встидно в село вийти. Діти кажуть: тату, як ти п'яний, то я встидаюся, що я твоя дитина. Це той перший етап, який може стати причиною навернення людини, яка має проблеми з алкоголем, оминаючи погане здоров'я, що вже допився до ручки, оминаючи, розвалилася сім'я, все пропало. Є речі, які можуть бути трошки скоршими і безболезненними. Це то, що ви будете говорити із людиною, яка має проблеми з алкоголем. Ви скажете, нічого йому не поможе. А ви попробуйте. Я знаю, про що я кажу. Попробуйте. Лікарства так не діють, як діє слово близької людини. Тільки говоріть його правильно і щиро. Не кривляйтеся. Розкажіть те, що відчуваєте ви. Не розказуйте, який він дурний, який він бридкий, коли п'яний. Ні. Це дуже недобре. Розкажи про те, що ти відчуваєш, коли бачиш пияка. Розкажи, що в тобі відбувається, коли ти бачиш оцю п'яну, нескладну розмову.
Що в тобі відбувається, коли ти бачиш ото неадекватне тіло, яке не може утриматися на ногах, бо в нього не працює вестибулярний апарат, він не знає, де право, де ліво, де верх, де низ, воно паде, перевертає. Розкажи, що ти відчуваєш. Не описуй, наскільки це є погано і бридко, а розкажи йому, що ти відчуваєш в той час, коли бачиш таке. Якщо відчуваєш співчуття, так і скажи. Якщо відчуваєш бредоту, так і скажи. Розкажи, що ти відчуваєш. Найбільше, що не люблять алкоголіки, це коли їм на тверезу розказують, як вони своєю поведінкою принизили інших людей. Розумієте? Тому не лінуйтеся, кажіть, я знаю, що, я знаю, що результат буде.